Костел Пресвятої Діви Марії та всіх святих у Міхожеві – це римокатолицький парафіальний костел, що належить деканату Познанської архієпархії і був збудований в кінці 18-го – на початку 19 століття. Перша згадка про святиню датується 1435 роком. Міхожево належало відомій родині Опалінських, гербу Лодзя, і на цьому місці стояв дерев'яний костел, присвячений всім святим. Дерев'яну церкву знесли в кінці 18 століття, і на кошти місцевої старости Анастазії Щанецької розпочалося будівництво нової церкви. Нова церква була збудована з цегли під черепичним дахом, також з цегляною вежею, покритою листовим металом з хрестом та позолоченою вогнем поліхромією. Церковна вежа має чотири дзвони, найбільший з них був вилитий у Познані 1809 року та має діаметр 78 см. Згідно з записами, у 1849 році Емілія Щанецька звернулася з проханням про дозвіл на будівництво каплиці при церкві, яка б служила усипальницею для родини Щанецьких. 20 жовтня цього ж року вона отримала відповідний декрет від консисторії про будівництво каплиці при церкві в Міхожеві. Поруч із церквою знаходиться цвинтар, оточений стіною. На цьому місці також поховані священники та розташовані найдавніші могили. Згідно опису будівлі ректорату від 6 березня 1833 року, за рейнськими стандартами церква має 46 ліктів довжини та 18 ліктів ширини. Головний цегляний вівтар, побудований наприкінці 18 століття, репрезентує стиль раннього класицизму, прикрашений колонами та скульптурами святих Петра і Павла. Дві барокові скульптури святих походять ще з дерев'яної церкви, яка стояла на цьому місці. Орган був побудований у 1820 році.